Вітаю! Ви дивитесь підсумковий випуск новин Прикарпаття на телеканалі РАІ, у студії Інна Федунків. Сьогодні ми проаналізуємо ключові події тижня, що минув. Зокрема, розкажемо про старт проєкту професійної адаптації для наших ветеранів та їхніх родин. Також поглянемо, як у Коломиї розгорнули додаткові пункти незламності. Крім того, розберемося у деталях третього етапу реформи старшої школи. Починаємо огляд подій просто зараз. Підтримка, що дає впевненість у майбутньому. В Івано-Франківську стартував проєкт професійної адаптації для ветеранів та їхніх родин від благодійного фонду «Карітас». Програма охоплює два ключові напрямки – допомогу у пошуку стабільної роботи та супровід у створенні власного бізнесу. Команда експертів готова допомагати з перекваліфікацією, курсами та оформленням документів, щоб перехід до цивільної роботи був максимально комфортним. Детальніше про механізми реінтеграції знає Дар'я Базовод.
Повернутися до цивільного життя. Благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» розпочав програму з реінтеграції ветеранів та ветеранок. Допомога поширюється також на членів їхніх сімей, родини загиблих та безвісти зниклих військових. Головна мета – допомогти захисникам призвичаїтися до мирного ритму та реалізувати себе в професійній діяльності. Директор фонду отець Володимир Чорній наголошує, байдужість суспільства неприпустима, тому створення такого напрямку було вимогою часу.
І ми зробили такий висновок, що е, потрібно продовження, не просто стабілізувати, надати юридичну, психологічну допомогу, але потрібно ветерана реінтегрувати, соціалізувати його. І більшість це виходить уже з прохання самих ветеранів. Їм потрібно далі або перенавчання, або перекваліфікація, або ж відкриття якоїсь власної справи. І для цього, певна річ, що потрібні спеціалісти, і напрямок цієї праці не є випадковим. Але ми старалися знайти можливість, і в цьому нам допоміг Карітас України, зокрема наші донори.
Часто після повернення з фронту захисники відчувають розгубленість у виборі професії. Консультантка з працевлаштування Ольга Юпик зазначає, програма допомагає ветеранам не просто знайти вакансію, а зрозуміти, як їхній досвід може бути корисним громаді в цивільних умовах.
Ветерани і члени їхніх сімей дійсно потребують якоїсь стабільності, коли навкруги багато нестабільного зараз. Відповідно, повернувшись з військової служби в цивільне життя, стикаєшся з тим, що, по-перше, не завжди стан здоров'я допомагає працювати за професією, як раніше.
Не завжди ти розумієш, що ти можеш робити на ринку праці для того, щоб допомагати в обороні держави і бути ефективною для своєї сім'ї.
Для тих, хто мріє про незалежність, програма пропонує підтримку у створенні власного бізнесу через гранти. Консультантка Юлія Гриник супроводжує ветеранів на кожному етапі – від генерації ідей та написання бізнес-плану до офіційної реєстрації ФОП та подачі заявок на державне чи міжнародне фінансування.
Держава і міжнародні партнери розробили ряд грантових програм. І гранти, вони в свою чергу не потребують, не всі гранти потребують, щоб ти вже був підприємець. Мати головне свою бізнес-ідею, і ти можеш бути як і на гранти дають, як і на створення бізнесу, і на розвиток бізнесу. Так? Ну, на що ж дають гранти? Бо кошти людям так якби не дають. Ну, тільки потрібно написати бізнес-план, і що ми будемо там зазначувати, на то і ну, вам видадуть гранти. Гранти дають на обладнання, на інструмент, на сировину і матеріали.
Участь у програмі безкоштовна завдяки підтримці Карітасу Австрії. Ветерани та їхні рідні, які потребують консультацій чи підтримки, можуть звернутися за номером, який ви бачите на екрані. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Профільне навчання та дванадцятирічка. В Івано-Франківську презентували деталі третього етапу нової української школи. Заступниця міністра освіти Надія Кузьмичова зустрілася з освітянами краю, щоб обговорити впровадження старшої школи нового зразка. Реформа передбачає, що учні зможуть самостійно обирати профіль навчання, максимально готуючись до професійного майбутнього. Які виклики стоять перед закладами освіти нашої області та як зміниться навчальний процес, розповість Яна Лазорик.
Вибір професії ще зі шкільної лави та перехід на дванадцятирічне навчання. Заступниця міністра освіти та науки України Надія Кузьмичова відвідала Прикарпаття з робочим візитом. Посадовиця поділилася деталями третього етапу реформи «Нова українська школа». Нововведення передбачає профільне трирічне навчання, де учні десятих-дванадцятих класів зможуть самостійно обирати індивідуальну освітню траєкторію та поглиблено вивчати предмети, необхідні для майбутньої кар'єри.
Цей третій етап – це непридумана реформа під час повномасштабного вторгнення. Це та реформа, яка розпочата в сімнадцятому і пішла в впровадження в вісімнадцятому році, в якій навчаються всі наші діти, і наша задача управлінська – забезпечити її якісну реалізацію попри виклики повномасштабного вторгнення. З усіх громад, які ми маємо по Україні, У нас дві третини громад вже або завершили процес формування своєї мережі і чітко знають, та, що і як вони зроблять, або перебувають на там фінальних стадіях затвердження цього плану. Коли ми говоримо про трансформації зміни, ці зміни мають стосуватись не формального там переклеїти табличку, вони мають стосуватись реального, що міняється на рівні дитини.
Надія Кузьмичова заспокоює, реформа не означає закриття шкіл. Мова йде про переформатування мережі. Навчальні заклади розділять за рівнями – гімназії, де діти навчатимуться до дев'ятого класу, та академічні ліцеї, які забезпечать якісну підготовку до вступу у виші.
Якщо розглянути на рівні громади, уявімо, що у неї є десять закладів, які зараз всі навчають дітей з першого по одинадцятий клас. І от така громада з двадцять сьомого року, будь-яка громада, вона матиме, наприклад, з цих десяти закладів, вона визначає ті два, які будуть академічними ліцеями, і вісім, які будуть, наприклад, гімназіями з початкової школи. Тобто, як ми мали десять закладів, так ми і маємо десять закладів, але у них стає сфокусована мета. У одних якісно дати базову освіту, у інших підготувати дітей до обрання спеціальності у закладі вищої освіти, дати профільність, поглибленість.
Особливу увагу приділяють логістиці. У гірських районах Прикарпаття та віддалених населених пунктах планування мережі ліцеїв здійснюватимуть так, щоб кожен учень мав доступ до навчання. Питання підвезення школярів ляже на плечі місцевої влади, яка зобов'язана організувати та оплатити регулярні довезення.
А як по-іншому забезпечити доступ тієї дитини, можливо, її краще підвести шкільним автобусом, на які держава щорічно виділяє мільярди для того, щоб підвезення було в межах до тридцяти кілометрів, і вона в опорному закладі теж своєї громади, але сусіднього населеного пункту, в колі однолітків, де створюється середовище, де є лабораторії, могла опановувати, здобувати відповідні знання і уміння, лише тому, що ми цього не робимо, ми її, цю дитину, позбавляємо насправді шансів, а, знижуємо, давайте так, не позбавляємо, а знижуємо шанси на подальший вступ до закладу, наприклад, вищої освіти. Тому що по тій же статистиці діти сільської місцевості вдвічі гірше долають поріг обов'язковий у складанні, зокрема, З Н О до повномасштабного вторгнення, і приблизно таку ситуацію ми фіксуємо зараз і при складанні Ен Ем Те. Але ж це не тому, що діти в сільській місцевості менш талановиті і мають менші здібності. Це тому, що не зорганізовані доступ не до будівлі, а до якісної освіти.
З вересня дві тисячі двадцять шостого року такі зміни впровадять у пілотних навчальних закладах України. Комісія відібрала перші сімдесят дев'ять ліцеїв, три з них з Івано-Франківської області. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Гідне життя до останньої хвилини. У Надвірній за круглим столом зустрілися медики, представники влади та благодійники з фонду «Карітас», щоб обговорити одну з найскладніших тем – доступність паліативної допомоги в громадах.
Учасники дискусії шукали шляхи, як забезпечити належний догляд та знеболення для людей із невиліковними хворобами попри обмежені ресурси місцевих бюджетів. Про те, як зусилля громади та церкви можна повернути віру і людське тепло тим, хто опинився на межі життя і смерті, дивіться за мить у сюжеті Івани Осташук.
Доступність паліативної допомоги в громадах стала темою круглого столу у Надвірній. Зустрілись медики, представники місцевої влади, соціальні працівники та благодійники фонду «Карітас Надвірна». Говорили про тих, кого часто не видно – людей з невиліковними захворюваннями та їхні родини.
До нас приходять люди у е, скруті, у важкому становищі, е, з важкими захворюваннями, е, за психологічним супроводом, е, абсолютно різні е, є потреби. І, е, власне, я би хотів наголосити на тому, що паліативна допомога – це все-таки є комплексна послуга. Вона має включати медичну складову, соціальну, психологічну і духовну. Ми розуміємо, що вже на цьому етапі людина не має де отримати саме комплексну послугу.
Для пані Галини життя розділилося на до і після, коли її мамі поставили важкий діагноз. Постійний біль, безсонні ночі, страх не впоратися самотужки. Жінка зізнається, у якийсь момент зрозуміла – не витримує. Саме тоді на допомогу прийшли медики та волонтери «Карітас Надвірна».
Я не вміла її правильно годувати. Я не вміла доглядати, ну, засобами гігієни правильно користуватись. Але прийшов такий період, що через півроку потрібна вже була мені допомога. Тому що я, мама не розмовляла, і я ось у цій бульбашці знаходилася з нею. Ось це була повна допомога, як соціальна, так психологічна, матеріальна. Ну, вони от те, що писало тут, ось цим висновком СЕК, отримувала я від паліативу.
Круглий стіл у благодійному фонді став майданчиком відвертої розмови. Говорили про системні обмеження, нестачу кадрів, підтримку сімей, які часто залишаються наодинці з бідою.
Базові медичні заклади, які є власником і Надвірнянська громада, є власником і обласна рада, є сьогодні потребують вдосконалення. Тобто потрібно те, що я сказав, ресурс, потрібна допомога і потрібно сьогодні високий соціальний градус обговорення, бо коли ми зустрічаємося з людьми, які потребують паліативної допомоги, то в більшості випадків та допомога, яка є, вона, я, на мою думку, недостатньою.
Кількість тих людей збільшується в геометричній прогресії, але не проблема в чому полягає, що бажаючих є велика кількість, але наші можливості не дозволяють нам надати всім, хто бажає. Тому ми прагнемо розвиватися, не стояти на місці і ще, ще диктують нам реалії нашого життя, що паліативну допомогу потрібно так само надавати і військовослужбовцям, які повернулися додому.
За словами медиків, потреба у паліативній допомозі щороку зростає. В Україні через війну, її наслідки та загальне старіння населення. Надвірнянщина не виняток.
Суспільство е, чогось в пріоритеті ставить, що це проблема суто медична. А я би хотів заакцентувати, що вона не тільки медична, вона всіх. Ні для кого не секрет, що займатися паліативними хворими – це не престижно, це малооплачувано. І молоді люди, які би мали заходити з медичною освітою в паліативну допомогу, їх, ну, скажімо так, бажаючих не так багато, як би хотілося, або яка є потреба для надання цієї допомоги.
У Надвірнянському районі сотні людей щороку потребують паліативної допомоги. Більшість із них – онкохворі, люди після інсультів та важких травм. Частина пацієнтів – діти. За даними Міністерства охорони здоров'я України, близько шістнадцяти тисяч дітей по всій країні потребують паліативної допомоги. І за кожною цифрою окрема історія, біль і надія.
Дитяча лікарня на станом на сьогодні законтрактована лише по мобільному паліативу, і в нас на обслуговуванні із району, із, тобто з двадцяти п'яти тисяч дітей, у нас у даний момент на обслуговуванні знаходиться одинадцять дітей. Це є дуже велика ноша за рахунок того, що ніхто не говорить про Національну службу здоров'я. Тобто вона нам ставить всі рамки, і чим далі, тим глибше вона затягує зашморг.
Учасники круглого столу переконані, змінити ситуацію можливо вже сьогодні через співпрацю громад, медиків, благодійників та урядових рішень, бо паліативна допомога – це про життя до останнього подиху. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Сучасна війна – це війна технологій, і ми з вами можемо безпосередньо вплинути на її хід. Триває збір на дрони для бійців «Свободи». п'ятдесят еф пі ві здатні зупинити ворожий наступ на одній із найгарячіших ділянок фронту. Знайдіть хвилинку, щоб сканувати код на екрані. Будь-яка сума є вагомим внеском у нашу спільну безпеку. Дякуємо кожному, хто долучається, а ми рухаємося далі по підсумках тижня. Коломия готова до викликів. Через різке зниження температури у місті розгорнули додаткові пункти незламності. Окрім звичних локацій у поліції, пожежній частині та на вокзалі, які працюють цілодобово, у місті з'явилися і мобільні осередки тепла. Один із таких тепер функціонує поруч із поліклінікою. Тут кожен перехожий може зігрітися, зарядити гаджети чи просто перечекати негоду. Наскільки затишно у новому пункті та як він укомплектований, бачили наші коломийські кореспонденти.
Через суттєве зниження температури повітря на Прикарпатті розгорнули три додаткові мобільні пункти незламності в Івано-Франківську, Калуші, а відтепер і в Коломиї. Ці локації повністю автономні. Тут є джерела живлення, доступ до інтернету та можливість підзарядити гаджети. Окрім технічних засобів, рятувальники підготували запаси питної води, аптечки та гарячий чай. Облаштували навіть дитячі ігрові зони. Втім, за спостереженнями відвідувачів наразі небагато.
Мобільний пункт незламності розгорнутий Коломийською міською радою спільно з Де Ес Ен Ес в районі поліклініки. Туди можуть люди приходити, звертатися.
Окрім мобільних наметів від Державної служби надзвичайних ситуацій у Коломиї в цілодобовому режимі функціонують і стаціонарні пункти незламності. Начальник профільного управління міської ради Ярослав Савчук зазначає, громада готова до будь-яких сценаріїв.
В нас в Коломийській громаді зараз функціонують повноцінно пункти незламності відомчі в самій будівлі Де Ес Ен Ес стаціонарний, і напроти поліклініки розгорнуто в суботу мобільний пункт незламності палатку, де цілодобово чергують працівники Де Ес Ен Ес разом з поліцією, де можна зігрітися, зарядити телефони, відпочити.
Один із таких стаціонарних пунктів діє безпосередньо у пожежній частині. Рятувальники кажуть, двері підрозділу завжди відчинені для тих, хто потребує допомоги у морозні дні.
Це стаціонарний пункт незламності, він функціонує двадцять чотири години на сім. Тобто в будь-який момент люба людина, незалежно від вікової категорії, статі, може прийти, погрітися, випити теплого чаю або кави, зарядити свої пристрої, тобто чи телефони, чи павербанки.
Крім згаданих пунктів, на Коломийщині люди мають змогу звертатися у навчальні заклади. Проте фахівці нагадують, шкільні пункти працюють у сплячому режимі, повноцінно відкритими для всього населення вони стануть лише у разі оголошення блекауту та призупинення навчального процесу.
На території району органами місцевого самоврядування визначено і затверджено на місцевих комісіях з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій вісімдесят дев'ять пунктів незламності. Переважна більшість з них знаходиться в закладах освіти.
Таким чином, коломияни та гості міста мають куди піти, щоб зігрітися. Тут завжди можна отримати доступ до інтернету, води та базової допомоги у разі аварійних відключень електроенергії. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Новий рівень державної підтримки для українських родин. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в країні запрацювали оновлені правила виплат при народженні дитини, які стали суттєво вищими. Тепер батьки малюків, що з'явилися чи з'являться на світ цьогоріч, можуть розраховувати на одноразову допомогу у розмірі п'ятдесят тисяч гривень.
А також на нову щомісячну виплату для догляду за дитиною до одного року. Які суми передбачені для різних категорій сімей та як швидко можна оформити допомогу через цифрові сервіси, знає Дар'я Базовод.
Підвищення грошових виплат для малюків. В Україні з першого січня набули чинності нововведення щодо соціальної підтримки родини з дітьми. Найсуттєвіша зміна торкнулася виплат при народженні дитини. Цьогоріч сума державної допомоги зросла і становить п'ятдесят тисяч гривень.
Право на отримання цієї виплати має один з батьків або опікун, з яким дитина постійно проживає. Допомога виплачується одноразово і є відчутною підтримкою родини з перших днів життя малюка.
Окрім одноразової допомоги, запровадили абсолютно новий вид виплат, якого раніше не було в українському законодавстві. Йдеться про щомісячну фінансову підтримку на догляд за дитиною до досягнення нею одного року.
Отримати її може мати або інший законний представник, який фактично доглядає за дитиною. Водночас вона не призначається прийомним батькам, батькам-вихователям та представникам закладів, що виконують функції опікунів або піклувальників. Виплачується за заявою з наступного дня після закінчення відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами або після завершення відповідних виплат і до досягнення дитиною одного року. Розмір допомоги становить сім тисяч гривень на місяць для догляду за дитиною і десять з половиною тисяч гривень на місяць, якщо дитина з інвалідністю.
Ще одна інновація дві тисячі двадцять шостого року – сервіс «Є-ясла». Ця програма створена для підтримки тих батьків або опікунів, які вирішили вийти на роботу на повну зайнятість одразу після того, як малюку виповнився один рік. Держава компенсуватиме частину витрат на догляд за дитиною, аби полегшити батькам повернення до професійної діяльності.
Грошову допомогу виплачують до досягнення дитиною трирічного віку. Вона становить вісім тисяч гривень на місяць та дванадцять тисяч гривень у разі догляду за дитиною з інвалідністю. Важливо розуміти, що є ясла – це державна фінансова підтримка, яка дозволяє батькам частково компенсувати витрати на догляд за дитиною, послуги няні або приватного дитячого садка. До речі, обов'язковою умовою для отримання допомоги є укладення офіційного договору з надавачем таких послуг.
У Міністерстві соціальної політики наголошують, для того, щоб отримати ці види допомоги, необхідно звернутися із заявою до Пенсійного фонду України. До пакету документів обов'язково слід додати свідоцтво про народження дитини, паспорт заявника та підтвердження громадянства. Також більшість послуг доступні для оформлення в електронному режимі. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Інтелектуальне відродження Коломиї місто над Прутом вперше за останні десять років прийняло великі шахові старти всеукраїнського рівня. Турнір під назвою «Зимова Коломия двадцять двадцять шість» об'єднав сімдесят юних гросмейстерів із шести областей України.
Незважаючи на юний вік учасників, на дошках точилася цілком доросла та запекла боротьба за кожну фігуру. Як Коломия знову стає важливим центром на шаховій мапі країни, бачила наша коломийська знімальна група.
Інтелектуальні баталії на шахівниці. Турнір «Зимова Коломия двадцять двадцять шість» зібрав юнаків та дівчат дві тисячі восьмого року народження і молодших. Змагання проходили у форматі із міжнародним рейтингом ФІДЕ Рапід, що додало їм престижу та спортивної ваги.
Дуже тішуся, що в Коломиї є можливість провести саме такий турнір і саме для діток. Тобто це дуже важливо саме в наш час. Хочу всіх діток навчити грати в шахи, всіх. Хочу, щоб дітки наші були наше майбутнє думаючі, думаючи логічно.
Майданчиком для турніру став спортивний зал ліцею номер дев'ять.
Наш гурток шаховий привертає дуже велику увагу дітей не тільки міста Коломиї, а й усієї України. Справді ми маємо шаховий гурток, який діє у нашій школі вже шістнадцять років. Сьогодні ми маємо неймовірних тренерів, які тренують дітей. І в цьому гуртку в нас налічується понад сто дітей, від маленького до великих, до, і до дорослих. Ми дуже е, розуміємо, що шаховий гурток і гра в шахи – це не просто гра, це логіка.
Географія учасників вражає. За перемогу боролися сімдесят спортсменів з Івано-Франківської, Львівської, Дніпропетровської, Київської, Хмельницької та Чернівецької областей. Попри юний вік, шахісти демонстрували зрілу гру, залізну витримку та складні стратегічні маневри.
Це всеукраїнський шаховий турнір «Зимова Коломия двадцять двадцять шість». Для Коломиї дуже важливий, тому що це дає змогу е, нашим дітям е, брати участь на домашній арені, е, грати проти сильних шахістів з інших областей, з інших міст нашої країни.
Серед учасників турніру чемпіон Коломиї Андрій Гнатишин. Хлопець присвятив шахам уже вісім років.
Я їх обрав, бо в мене сусіди теж колись літом. Мої сусіди приходили до мене, ну і ми грали з ними. І потім вони, вони мені сподобалися, і я не знав, що вони мені настільки сподобаються, що воно буде нібито як другою частиною мого життя.
Вагомим стимулом для учасників став призовий фонд у розмірі тридцяти трьох тисяч гривень та тридцять вісім нагород у різних номінаціях, що стало можливим завдяки підтримки спонсорів. Організатори впевнені, зимова Коломия дві тисячі двадцять шість стане символом відродження спортивних традицій міста та поштовхом для нових талантів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому наш огляд головних подій тижня на Прикарпатті завершено. Та наш етер триває. Вже за мить на вас чекає огляд міжнародних новин. Тож залишайтеся на телеканалі РАІ.